Росію викинули із вищої ліги країн, які впливали на міжнародну політику. Тепер союзники Путіна – маргінальні диктатори, терористи із загарбницькими ідеями, такі ж, як і він сам.
А где заканчивается граница России?
Граница России заканчивается через Берингов пролив с С Ш А.
Граница России нигде не заканчивается.
У хворобливій уяві кремлівських дідуганів вони ще покажуть кузькіну мать геополітичним важковикам.
А Америка пускай всегда помнит, там есть часть ее территории, Аляска, то нам есть что тоже возвращать.
Загарбницькі амбіції Москви відверто тролять у європейських країнах.
Чехи решили потроллить Россию и вспомнили, что Калининград не всегда был Калининградом. Город был основан в тысяча двести пятьдесят пятом году при участии чешского короля Оттокара второго.
Після того, як Путін проголосив приєднання окупованих українських територій, у Чехії провели фейковий референдум про приєднання Калінінградської області та повернення їй старої історичної назви Краловець.
В закрепленном комментарии твиттер-аккаунта Краловец итоги референдума в Калининградской области почти девяносто восемь процентов жителей якобы проголосовали за присоединение к Чехии и переименование Калининграда в Краловец. Тут я хочу обязательно подчеркнуть, референдума на самом деле не было, это все шутка.
Жарти жартами, але в самій Ерефії занервували. Одна за одною країни, з якими Росія конфліктувала за території, нагадують про давні борги. Дехто у вигляді політичної сатири, а дехто і всерйоз. Екскомандувач сухопутних військ Польщі Вальдемар Скшипчак заявив, Калінінградська область була частиною Прусії та Польщі і з часів Другої світової війни перебувала в окупації, а тому Польща теж може претендувати на ці землі.
Tego terenu, które Rosja okupuje.
А це вже давня заявка від Естонії на частину Псковщини та Ленінградської області.
Ми не хочемо жодного квадратного метра російської території. Ми просто хочемо, щоб нашу повернули. Росія анексувала близько п'яти відсотків території Естонії.
Серйозні претензії до Москви на дипломатичному рівні висловлюють японські урядовці. Ще в квітні цього року Японія оголосила Курильські острови незаконно окупованими Росією, про що записала у синій книзі дипломатії, стратегічному для країни документі.
І там, в цьому новому документі, вже всі відкинуті всі дипломатичні формулювання, чітко сказано: суверенітет Японії над Північними островами, Росія агресор, повна підтримка Україні.
Жодна із країн не заявляла про наміри силового повернення окупованих Ерефією земель. Однак Москва сама створила прецедент, приєднавши окуповані території України. Після цього навіть російська опозиція заголосила: Путін обнулив державність Ерефії.
Может ли поддержанная Германией администрация Калининграда провести референдум о присоединении к Ф Р Г?
Возможен ли референдум на Курилах о присоединении к Японии по законам Японии под контролем их же сил самообороны? До тридцатого сентября это невозможно было себе представить, но Путин сам сделал все, чтобы поставить территориальную целостность России под сомнение.
І таких сумнівних територій, окупованих та привласнених московитами, назбиралося на цілу мапу.
Нас режут на семнадцать кусков и кусочков.
І доки божевільний диктатор милується зі своїми союзниками-терористами, такі важковики, як Китай, вичікують, коли вже можна буде забирати території в ослабленої Ерефії.